Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити морозиво. Для цього ми нарвали багато різних ягід. Ще нам знадобиться згущене молоко та вершки. Спочатку ягіди потрібно перетворити у пюре. Тепер до нашого смузі нам потрібно додати 250 мл вершків та 100 г згущеного молока. Ми ретельно збили всі компоненти, та ось цей ось колір мені дуже сильно нагадує колір мого улюбленого морозива, яке ми зазвичай купуємо в магазині. Та ще ми підготували ось такі ось формочки, в які зараз будемо розливати ось цю ось рідину. Ну, а тепер це потрібно відправити в морозилку. Ми вставили палички та тепер, як я вже сказав раніше, залишаємо це в морозилці. Настав ранок, та це час куштувати морозиво. Спочатку його потрібно дістати з форми. Та в нас вийшло ось таке ось гарне морозиво. Це дуже смачно та набагато смачніше, ніж морозиво, яке продають в магазині. Всім до зустрічі!